Ми на місці. Є правоохоронці декілька. Журналісти. І ми зараз бахне, коротше. Димить і бахне.
Банду! Банду! Банду!
Отаке, коротше, в нас в Вінниці.
Відкривайте двері! Чи море? Ви не борються сюди. Сюди борються, я сказав. Я спокійно куди, борються сюди. Я не кричу. Тихо. До свидания.
Стоп, чуєш?
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Вони стояли на охороні Януковича. Працював при Януковичу.
Працював!
При Януковичу. Працював чи ні?
Ми налоги платимо вам на зарплату.
Працював при Януковичу. Ганебні злодії і слуги режиму.
Ти диви який!
Антинарод! Ганьба! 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 Покидьок тільки сказав, прийдеш додому, подивишся, які ми злодії. Вот тобі, поняв?
Серйозно?
Це репресивний орган, це злочинці, і всіх їх віддати перед народний трибунал.
Я вам поясню, коли я приїхав.
Значить, цей шановний пан кришує лохотрон на театральній, на першотравневій.
Ну я вам розкажу, То можна, по морді видно, о, понимаете, да.
Прізвище Сокира. Народні месники три тижні тому розгромили контору з лохотроном.
Скотина.
І журналісти нам сказали, що він її кришував.
Ви подивіться на його морду, яка вона хальона.
Кришував лохотрон. Кришував лохотрон.
Ти до мене приходив, бачив, що я кришував.
Відставку, пиши заяву.
Хорошо, да?
Пиши заяву. І за цього злодія. Що там фамілію назви народу?
Злодій.
Фамілію народу назви.
Молодець.
Народу фамілію.
Не роби піару, не роби піару.
Фамілію народу назви.
Народ захищати. От
Моринця сюди!
Я
Не кричи, ти мене знаєш.
Я його жду.
Хорошо.
Таким рилом траншею!
Банду! Геть! Банду!
Банду! Геть! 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 Банду! Геть!
А ви знаєте, дві внучки чотири года.
Якщо
Більше. А мені ваші сотрудники перцовим, перцовим газом набризали в рота. Ви то знаєте, чим вони ходять. Кого вони захищають?
Передай привіт!
Мені начхати, на що ви мене завтра будете судити? Мені мало вже.
Команду не пускати громадськість дав особисто начальнику М В С області. Не пускати на сесію обласної ради громадськість дав особисто начальник М В С області. Я від всіх питав, хто дав команду? Начальник М В С області посрать, і почали бити, зламали руку, побили по голові і бризнули газом.
Бризали газом на жінок і на
Море
Ганьба!
Море виходь! Море виходь!
Море не виходь! Море не виходь! Море не виходь! Море не виходь!
Бо ви прикривали лохотрон на першотравневі. Я вам про це заявляю відкрито і правдиво перед людьми. Ви не знаєте, де я знаходжусь, вам вам показати? Я вам покажу.
Де той Моринець? Хай виходить до людей.
Не хочу виходити. А оцей придурок мені погрожував. Мені його обличчя не подобається.
Заяву розберемо. До погрожував напише заяву.
Яке ти маєш право мене обзивати?
Давайте сюди
Придурок — це діагноз.
Хто дав
Це діагноз.
Хто дав наказ на людей?
Та ти без лікаря, мудак! Мудак без лікаря, треба таки подивитися.
Серйозно?
Да!
Злодії! Злодії!
Хорошо. Злодії!
Злодії! Злодії! Злодії! Злодії! Злодії! Яку групу? Я зараз зайду зі всіма людьми туди, якщо ви не виведете. Хай стріляють! Хай стріляють! Вас ніхто не згадає добрим словом, я вам це обіцяю. Ніхто не згадає паскудних ментів.
Де- де начальник? А, Старилей, ти давай трошки.
Що він тобі скаже?
Акуратніше трошки, поняв?
За проданці, за кусок сала, блядь, топтати людей.
Повинні повністю оновити склад міліції, до, до всіх звільнити і набрати нових.
Так і буде.
Так і буде.
А ми...
Слухай, де ти?
Траншею ви!
Я місяць звідти як приїхав.
Да.
Хто людей бив?
Видно, по, по харі видно, що ти звідти приїхав. По морді видно.
Не один раз. Защитники. Все, люди в окопах мерзнуть.
Полковник, ну, ну, я своїм полковником.
Моринець, виходь!
Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь!
Більше того, шановна громада, досі є відкриті справи кримінальні проти активістів Майдану, хоча пройшов вже майже рік. Тому я пропоную зараз висунути вимогу закрити всі кримінальні справи проти активістів Майдану.
Спочатку треба викинути з вікна сюди Мориця, щоб він перед людьми
А також я пропоную досить уже перенабирати чиновників, депутатів, міліціонерів. Я вважаю, що потрібно видавати зброю народу. І тоді жодні тітушки не розженуть нас під О Д А.
І розстрілювати на місці тут.
І тоді жодна міліція не буде катувати активістів. І тоді нікого не поб'ють в під'їзді. Тому що як в кожного з нас буде зброя, як у них. У них є. І вони, і вони направляють її завжди проти нас. Тому що злочинці сидять в органах влади. А порядний народ ходить без зброї і вимушений постійно підлаштовуватись під їхню волю.
Вибач.
Тому потрібно вимагати законопроект про вільне володіння зброєю.
Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь!
Що у вас зарплата? От вам подобається те, що вас ненавидить весь народ? Ви захищаєте олігархів, які так само ваші сім'ї грабують, як і наші. Ні.
Я прийшов на вулиці, я нікого не захищаю, я захищаю охорону громадського порядку.
Ви захищаєте олігархів, тому що проти них спрямована вся агресія. І буде спрямована вся агресія.
Де, де ззаді тут олігархи?
У мене десять кримінальних справ.
Олігархи через вас дають вказівку, кого потрібно закривати і нагинати.
десять. десята дві тисячі дванадцятого року йде.
В той час, коли всякі олігархи Порошенки, Ахметови грабуть мільярди, і вони не закриють війну на східному фронті.
Мені все одно, ви всі один і той же орган. Ганебний, нездоровий, дегенеративний орган під назвою міліція, яка працює з такими ж дегенератами, як Гройсман, Домбровський.
Я зі мною боролися багато. Коли я Ні, боролися?
Зараз
Я не хочу платити вам зарплату.
Я два тисячі біля тебе.
не майте права вимагати радянських законів.
Я можу пуститися там много стати, розумієш?
І тоді ми навіщо ви провокуєте це?
Нього Де Моринець?
Вставайте з нами по одну сторону.
Ну то хай швидше спускається по другому поверху.
Беріть, беріть ініціативну групу з двадцяти чоловік, ми йдемо до вашого начальника.
Два рази по ступенькам спустити його, і він буде тут.
А краще хай він спускається сюди.
Давай, дивися, я, я що, провокую на розмову якусь?
Причому провокую? Є вимоги громади. Громада повинна її виконати.
Ну все, він вийде
А потім
Давайте начальника.
сюди і буде які питання.
Де він? Ми хочемо почути те, що ви з ним зв'язалися, що він зараз вийде.
Люди, підходимо ближче до дверей. Підходимо ближче до дверей.
Наливайте чай!
Треба відкривати, і хай йде сюди Моринець.
Він зараз виходить, зараз виходить. Зараз виходить.
Хочу чаю, а не чаю, блядь. Я хочу поставити в будівлю, яка належить народу. Яка
Моринець, виходь!
Ну давай, давай, а що?
Ой.